Однокласники Андрій та Софія зустрічаються майже місяць. Кажуть, підтримують одне одного і в навчанні,
З математикою іноді буваю я. Ну, з англійською він мені може допомогти.
і в бажанні танцювати.
Дівчина сказала, давай танцювати, я не відказувався.
Саме романтичні стосунки надихнули їх танцювати вальс на шкільному випускному, розповідає Софія Плетінь.
Як закінчення всього цього періоду шкільного, як, ну, як символ цього всього.
Зараз воно відточене на рівні ідеалу майже. Ми стараємось, ми всі готуємось, тому надію, що все вийде гарно і свято вдасться.
Нині на подвір'ї школи представники всіх чотирьох одинадцятих класів відточують танець. Настанови дає хореографиня Ольга Дунаєвська.
В іншому е, моменті, коли у вас іде великий квадрат, і ти його почав трошки, наче не в ту сторону.
Вообще неправильно. Я його не начав вообще.
Випускниця Олександра Тимошенко каже, важких елементів немає. Втім, в синхронності учасникам ще варто попрактикуватися, додає її партнер по вальсу Даниїл Томащук.
З першої не зовсім.
Ні, просто вже за досвідом все правильно робимо.
Шість пар від кожного класу беруть участь у танці, розповідає випускниця Анна Кравцова.
Місяця три-чотири ми танцюємо. Кожного тижня репетиція, ми домовляємось з хореографом. На майбутнє подивитись відео гарне, як ми танцюємо, подивитись себе в одинадцятому класі, як виглядало. Цікаво.
Ну, у нас взагалі формат випускного буде такий патріотичний, і пісні вони обирали, які вони будуть співати патріотичні, і пісню вони обрали українською мовою таку журливу, скажімо так. Це все вкладає такий певний зміст. Так, відтінок є, але ну, свято є свято, в них життя триває, як кажуть, і всі хлопці, які на передовій нас просять, продовжуйте жити, бо ми ради вас там працюємо. Так що все це, все це важливо.
Зі слів пані Марини, танцюватимуть шкільний вальс на випускному, який відбудеться в Черкасах цього року десятого червня. Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.